Стометровий стяг, який не вміщається у приміщенні цеху, містить у собі частинку душі кожного, хто над ним працював. Одна із них – пані Ганна. Пошив прапора зайняв майже тиждень. Шили так: одна частина швачок працювала над жовтою половиною стягу, друга над синьою, і потім зшивали посередині. Ідея пошиття нового стягу належить Закарпатській ОДА. Тканину замовили в Одесі, а пошити прапор погодилося обласне товариство УТОГ.
Багато є свят в році, це не тільки пов'язано із Днем прапора, а й інших урочистостей державних, на яких іноді дуже доречно використати величезний прапор, але в адміністрації його досі не було. Ця двадцять п'ята річниця незалежності стала хорошим приводом для того, щоб зробити стометровий прапор і для обласної держадміністрації.
Загалом до пошиття прапора долучилося близько тридцяти швачок. Ширина стягу – три метри. На його виготовлення використали майже півтора кілометра ниток та двісті метрів тканини.
Прапор виготовлявся більше трьох днів. Підготовчі дні були, а саме пошиття було три дні. А так в цілому то тиждень майже тривав цей процес підготовки. І нам дуже приємно, що ми це виріб шили на свято, бо ми дуже багато виробів шили на АТО. Хоч ми туди вклали не менше праці і не менше душі, але то є печально. Ми хотіли би все шити для свята.
Ось так на площі перед драматичним театром розгортали сто метрів прапору. Учасникам ходи довго пояснюють, з яким інтервалом стояти та як іти, адже прапор таких рекордних розмірів будуть нести вперше. Очолювати колону та нести символ країни першим – місія відповідальна. Її доручили восьмирічному пластуну Юрію. Хлопець прапор несе хоч і повільно, але сумлінно і з неабиякою гордістю.
Просто майже за... на кожен день незалежності пластунів вибирають нести першими прапор, тому що ми оберігаємо український прапор, її мову і саму Україну. Це для мене означає, що Що Україна стає ще незалежнішою і рухається лише вперед.
В ході взяли участь близько двох сотень учасників. Прапор завдовжки сто метрів у довжину та три метри у ширину пронесли від пам'ятника Олександру Духновичу Київською набережною через транспортний міст до площі Народної. Людей різних професій під час такого невеликого маршруту поєднало велике почуття національної гордості.
Мені дуже приємно, що в цей день ми зібралися всією Україною, в частності в західному регіоні, і несемо цей прапор, який фактично засвідчує, що ми одне ціле і перемога буде за нами.
Я відчуваю гордість за, за мій народ, за його історію, гордість за те, що я українка.
До двадцять п'ятої річниці вирішили пошити стометровий прапор, щоб любий житель Ужгорода, гостей міста міг приєднатися до цієї акції. Всім, бачите, хватає місця. Правда, повільно йдемо, тому що так і Україна йде повільно, на жаль, двадцять п'ять років, як ми несемо прапор. Але нічого.
На площі Народній прапор урочисто підняли. Менших розмірів, але не меншого національного значення. Цю почесну місію доручили також дитині. Цей хлопчик, який із хвилюванням піднімає національний символ країни, син загиблого бійця АТО.